Терор, залякування і вбивство росіянами українських журналістів і журналісток триває, на жаль. Зовсім нещодавно, цими днями, Росія вбила українську журналістку Вікторію Рощину. Ви чули про цей дикий випадок, так, дике вбивство. А Вікторію Рощину російська армія, ФСБ захопила в полон, а російська псевдоюстиція кинула у в'язницю. Я нагадаю, що на сьогодні, за даними Інституту масової інформації, Російська Федерація і її армія вбила вже 91 українського журналіста і журналістку. Це страшні цифри насправді. В російському полоні перебувають щонайменше 29 цивільних українських журналістів та 3 журналісти-комбатанти. Це ті журналісти, які пішли служити в Сили оборони України і потрапили в полон. І ось прилетіла погроза від МВС Росії українській журналістці Яніні Соколовій. Російський слідком оголосив у розшук Яніну. Яніна Соколова, журналістка і ведуча власного YouTube-каналу на П'ятому каналі, також є авторкою програми «Рандеву». З нами зараз на зв'язку. Яніно, вітаю.
Привіт, привіт, Дмитре, привіт всім, хто нині слухає, дивиться НВ.
Привіт. Яніно, з боку, ну, росіяни нас всіх ненавидять оптом, так би мовити, так? Але до тебе просто особливе ставлення. Ти знаєш причину?
Безумовно, це пов'язано з нашим проєктом «Вечір». Я думаю, що всі розуміють, про що я говорю. Це наш російськомовний саркастичний проєкт, який наробив галасу на території Російської Федерації з 18-го року, що навіть Захарова, речниця міністра, так званого міністра закордонних справ Раші, передавала привіти через певних знайомих в колі на той момент ліберальних журналістів Рашки. Та тому я знаю, що верхівка дивилася цей проект, ми його робили якісно російською мовою, так що вони все там понімали. І дивилися його по всій частині радянського, колишнього радянського простору, пострадянського простору. Тому ясно, що це мало вплив. Але згодом ми не зупинилися і стали ще більш категоричними. І у них, я так розумію, настав процес від прелюдії до конкретно процесу їхнього, коли вони карають і лякають не тільки ракетами, шахедами і сухопутними операціями з окупації терору, але і ще дистанційними такими речами, які потім становлять тобі дискомфорт і таке, на їхню думку, напруження в пересуванні світом, і, зокрема, європейськими країнами, тому що Інтерпол і надалі співпрацює з Рашкою, що дуже дивно. А ось, відповідно, якщо, наприклад, я у них буду в міжнародному розшуку, то десь там на території європейської країни теж можуть виникнути запитання, що в моїх колег по цеху з статтями і тюремними строками вже не раз було, наприклад, на території Грузії. Тому це все, безумовно, дискомфортно, але ну, страху немає. 8 років в колонії за те, що я призивала знищувати наших ворогів. Ну, це, Дмитро, навіть почесно. Думаю, що ми маємо працювати далі ще більш потужно.
Слухай, тебе ж вже оголошували в розшук. Ми з тобою розмовляли саме коли ти була в Хорватії. Росіяни я маю на увазі.
Але не в міжнародний розшук. Вони мене шукали на території Росії чомусь.
Зараз
Ну, напевно, такий процес, там етапність процесу. Спочатку в Росії, потім ще десь. Що я мала там робити, я не знаю. Слухай, ну це все, це ж просто елементи залякування терору, які вони застосовують по відношенню до своїх, так вони по відношенню і до нас. Тому насправді тут дзвіночок про те, що ми маємо світу артикулювати. Ти на початку згадав про вбивство української журналістки в полоні. І ми маємо розуміти і світу нагадати про те, що вбивають незалежних журналістів, які роблять дистанційно далеко від Російської Федерації матеріали про їхні злочини. І це може стосуватися будь-яких журналістів, знищення будь-яких журналістів. Це раз. Друге, Інтерпол. Чому країна-терорист, яка здійснює анексії, вбиває і іноземних, і українських журналістів, вбиває людей, дітей, краде дітей, розстрілює солдатів і досі є в цій системі. Ось, я писала інтерв'ю з Дмитром Корчинським, який відомий своїми радикальними діями і своєю ідеологією радикально-націоналістичною, то він теж є, у нього є строки, він є в Інтерполі, в базах, його затримували, наприклад, в Бельгії. Та, здавалося б, одна із найдружніших до нас країн. Це так, щоб розуміння було, які наслідки це може мати, окрім того, що ми всі почитали, сказали ой-ой-ой, похіхікали. Насправді, як сказав мій колега Віталій Портников вчора, він випуск присвятив цій темі, що ну, не треба до цього ставитися так легковажно. А під всім цим є підґрунтя і ризик, тому що, окрім всіх незручностей за кордоном, ще у нас деяких людей викрадають, і згадуємо там Аміну Окуєву, яка була вбита просто на території України, просто на території України в передмісті Києва, причому не з першого разу, тобто один раз не вийшло, потім наново була легенда створена, засідка, тому що була зустріч перед тим з псевдофранцузькими журналістами. Це я розповідаю деталі до того, щоб ви розуміли, що машина там працює доволі професійно, і це все може статися Будь-де. Тому треба захищати українських журналістів, і це натяк і нашій владі, яка нівелює, і, на мою думку, Дмитре, не знаю, чи ти зі мною згоден, але з огляду на останню прес-конференцію вона мене дуже засмутила. Не поважає українських журналістів. Ну і «Українська правда» заявила про, ти бачив і чув, Севгіль про це писала, про те, що блокується, обдзвонюється комерційна ніша спонсорських якихось проєктів і комерційної реклами на сторінках, на шпальтах тих інтернет-видань, які пишуть правду, які некомфортні. Це дуже і дуже сумний дзвіночок.
Слухай, я не лише це чув, Севгіль Мусаєва була в моєму ефірі, ми детально все це розбирали і загалом всі ці наїзди на медіа ми не залишаємо без реакції. Те ж саме стосується, коли була історія з таким маленьким медійним Вотергейтом, та, коли записували під час відпочинку редакцію Бігусів, ми все це фіксували. Ми з тобою ще до цієї проблеми повернемося. А зараз я хочу сказати, що росіяни хочуть надати своїм терористичним діям і вбивствам, в тому числі українських журналістів, хочуть надати такий вигляд законності, даруйте, будь ласка, висуваючи погрози. Ну, от як в даному випадку із Яніною. Цю російську дезінформацію, шановні, дуже легко спростувати, що ми зараз і зробимо в нашій антидезінформаційній рубриці «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Яніно, те, з чого я почав. Нещодавно Росія вбила українську журналістку, вони її вбили в полоні, по суті справи, у в'язниці, журналістку Вікторію Рощину, яку російська армія захопила в полон. І я просто думаю про те, що це ж як треба було мучити 27-річну дівчину, щоб довести її до смерті. Тому вся ця аргументація російських слідкомів – це звичайна російська дезінформація, яку намагаються одягнути в таку нібито мантію правосуддя. Якщо хтось потрапить до росіян в лапи, в тому числі і з українських журналістів, то дуже велика вірогідність, що його просто закатують. Просто вб'ють без всіляких причин і пояснень. І я, знаєш, Яніно, я згадав абсолютно дику історію з російським редактором Russia Today Антоном Красовським. Такий от Антон Красовський, який в ефірі федерального каналу тупо прямим текстом розповідав, як треба вбивати українських дітей. Я вже, ну, я це часто згадую як приклад роботи російської дезінформації, яка постійно підживлює цю війну і вбивства, так?
До речі, відео цього, ну, росіяни потім почистили, поприбирали, але воно збережено. Для Гааги все збережено, так? І що цікаво, цього морального виродка, якого звати, ще раз скажу, Антон Красовський, росіяни навіть не звільнили з системи російської пропаганди. І зараз, можливо, ти бачила російське видання, ну, це таке видання, яке в екзилі перебуває, не на території Росії, «Медуза», щось почала аналізувати в нашому інформаційному просторі.
Угу. Я бачила.
Та, проблем, звісно, у нас вистачає, і ти про це зараз заговорила. Але я от собі поміркував, ще не вистачало, щоб росіяни займалися нашим інформаційним простором. Що ти про це думаєш?
Я вважаю, що це просто треш. Тобто видання, яке себе дискредитувало 20 разів, яке колись називалося незалежним, там гранти отримували навіть від різних фондів, європейських, американських, ось позиціонували себе, ну, такий Навальний в медіа, та? А зараз вони, при тому, що зашкварились не раз на матеріалах, в яких, на мою думку, виправдовували російських військових і мали до них емпатію, жалість і тому подібне, зараз вони аналізують, як вони, видання типу псевдоліберальне, сокрушаются по поводу ситуации с журналистами в Украине, как их не любит власти, как она не жалует и относится к ним как к псам, которые должны иметь своего хозяина. Це, друзі, щоб ви розуміли, там був заголовок такий, ну, типу цитата. І тому ті, хто давав коментарі цьому виданню, не буду зараз на особистості переходити, але тим не менше, це теж зашквар, друзі, фільтруйте, кому ви даєте коментарі. Тобто, коментуючи на шпальта когось, ви легалізуєте його. Тобто ви легалізували «Медузу» як видання, якому можна щось коментувати.
До речі, російська пропаганда досить часто працює у зворотньому напрямку. Ми це часто відзначаємо. Ну, в даному випадку, ось ця стаття в «Медузі» щодо стану українського інформпростору, знаєш, вони опосередковано визнали те, що в Україні він достатньо ефективний. Та? Тому що коли після скандалу яйця по 17 пішов у відставку, увага, цілий міністр оборони, уявити таку ситуацію на Росії категорично неможливо. Ну це, в принципі, це апріорі неможливо. І от ти згадала Навального, знаєш, я про що подумав, що оскільки медіа на Росії вмерли, ну от вони зараз аналізують наш інформаційний простір, там аналітики зібрались, та розбирають детально. А оскільки медіа на Росії вмерли, оцими викриттями корупційними, по суті, займався політик Навальний, показував всі ці палаци Путіна, яхти Путіна. І що з ним зробили?
Ну, спочатку кинули у в'язницю, а потім вбили. Все якби все дуже просто.
Угу.
Як ти думаєш, на такі випади з боку хороших ліберальних російських журналістів треба реагувати, чи на цей треш не варто взагалі витрачати свій час?
Я думаю, що не варто витрачати час і взагалі, в принципі, давати глядачам ґрунт і, ну, медіа друкованим ґрунт для думок, а що ж там. Ти знаєш, у мене є ряд моїх знайомих, причому реально крутих журналістів, які працюють на західні медіа, ну там на кшталт CNN або Vice News, або ми нещодавно разом були в колонії з російськими полоненими, з Reuters ми разом були, і це якраз команда, яка працювала над фільмом «20 днів в Маріуполі», тільки без режисера, тобто був оператор і продюсер, і журналістка Василиса. І ми, якби я розумію, що наш погляд український відрізняється від західного, тому що для нас, для людей, які бачили смерть, які від ракет ховають дітей, від шахедів щодня, які самі під прицілом зі строками з боку Раші, ну, відсутність можливості працювати в країні безпечно, в якій іде війна, ми не так сприймаємо так званих західних лібералів, ну там на кшталт, я маю на увазі журналістів, на кшталт телеканал «Дождь», як це сприймають за кордоном. І оце мої знайомі, про яких я щойно розказала, зокрема там в CNN, Vice News, вони, до речі, українці, вони говорять, що нам потрібно створити доказову базу, в якій розповідати англійською мовою західним, в тому числі колегам, що з цими журналістами не так. Бо вони не розуміють, що не так. В них є перед очима команда людей, які вигнанці з Росії, живуть там умовно в якійсь країні Балтії, засуджують Путіна та інколи говорять про те, що російська армія теж бідні люди, вот у них не было другого выбора, потому что их бы арестовали, их детей бы тоже всех бы арестовали, убили, поэтому они вынуждены были идти, плюс режим, который на них имеет просто пагубное влияние. И давайте поможем им носки купим. Тобто <laughs> і ті люди, які за кордоном не відстрілюють градус, в якому ми перебуваємо, для них це, в принципі, доволі прийнятно мати людей, навіть до них таке, знаєш, майже героїчне ставлення, які нехтували своєю батьківщиною, комфортом, домом, рідними поблизу, і поїхали десь там у вигнання і створюють щось. Насправді все це фейк, немає ліберальної журналістики російської, її просто немає. Є журналістика, яка так в деяких речах політично їй вигідно бути такою, тому що треба якимось чином виживати, а за державні кошти вони не виживають. Це важливий фактор, який ніхто не розглядає. За що вони будуть жити, як не за європейські гранти, яким вони мають відповідати? Ви розумієте? Вони мають відповідати цінностям тих компаній, інституцій, об'єднань, яким дають гранти. Інакше вони, умовно, Навальні, навальнінці не зможуть це все робити без грантів всередині Росії. Ось і все. Тому для мене це суто меркантильна така якась причина, чому вони зараз напряму не підтримують Путіна. Це імперці з трошки лайтовим, більш цивілізованим баченням імперської агресії. Але, но все равно ты как бы знай свое место, потому что у нас в России и образование, культура, история. Россияне никогда не проигрывали войн. Че украинцы, давай посмотрим-то, что. Вот, і оце починається при першому келиху вина десь там в Празі, <laughs> не буду називати видання, всі зараз розуміють, про що я і про кого, де в команді працюють і українці, і ліберальні росіяни. Починаються такого роду розмови, на жаль. Тому треба табуювати це, можна посміятися над якимись речами, які там виникають, для того, щоб в чергове порадіти, що ми живемо в Україні, і порадіти, за що ми боремося, інакше настане такий мир русский у нас тут. Але приділяти цьому увагу і розбиратися, інформувати людей про життя в Московії, ну, нащо, Дмитре, у нас своїх проблем багато.
А, Яніна, ти зараз Радіо Свобода згадала чи Голос Америки? З точки зору...
Ні, я згадала інше, ще третє з того, що ти не назвав. Я маю на увазі «Настоящее время», наприклад, є такий ресурс «Настоящее время».
Зрозуміло.
От вони в них в Празі, здається, якщо я не помиляюсь, офіс, бо саме в Празі я і чула такі розмови.
Слухай, Яніна, як тебе будемо захищати? Ну, тому що це наша спільна справа, правда? Так, тут має бути консолідація. У нас, в принципі, має бути, що один за всіх і всі за одного, так? А крім того, тут має бути міжнародна консолідація. От мені здається, що після цієї погрози, а дивись, це реальна погроза. І Портніков в твоєму ефірі сказав, що не треба легковажити цією загрозою, правда?
Угу. Це він не у мене в ефірі, це він на своєму Ютубі, але ефір присвячений цій темі, так.
Ну ось так, та. Не треба легковажити, тому що ми чудово розуміємо, що російські диверсанти можуть будь-що зробити, правда? От мені, вони тобі вліпили, слухайте, це як суд над азовцями, правда? Погодься.
Угу.
Вони тобі заочно вліпили цим судилищем 8 років колонії, уявити собі.
Я думаю, що тут потрібна і міжнародна консолідація. Мають відреагувати міжнародні журналістські організації, причому, мені здається, в такому контексті, що якщо з українською журналісткою Яніною Соколовою щось станеться, персональну відповідальність за це буде нести російський диктатор Володимир Путін.
Слухай, ну а яка відповідальність, Дмитре? Давай будемо чесними.
Ну, почекай.
Давай будемо чесними, яка відповідальність?
Ну, чекай, послухай. Ну, а йому, от ти кажеш, нам створюють дискомфортні умови. До речі, якщо я не помиляюсь, тодішній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний теж говорив, що його в Брюсселі затримували за поданням російського відділення Інтерполу.
Так. Так. Саме так, саме так.
Вони це нам роблять. Значить, картка і рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі. В принципі, має бути затриманий. От зараз, якщо він полетить в Бразилію, його, по ідеї, згідно чинних норм міжнародного права, його мають там затримати. І все ж таки для них це дуже дискомфортна ситуація. Вони якось намагаються це вирішувати. Монголію нахилили, правда, нижче плінтуса і все таке інше.
Угу.
Ну, одним словом, має бути якась реакція, в тому числі і від міжнародних журналістських організацій.
Я думаю, що має бути, але передусім, Дмитре, ця історія має бути розтиражована в медіа не тільки нашими колегами, нашими з тобою колегами, але ще я не бачу ніякої реакції влади. Ти мене вибач, але Служба безпеки України мала би мені вже задзвонити і сказати: пані Яніно, вам як громадянці України, журналісту, а ми маємо особливий статус, в тому числі, коли там якісь справи пов'язані з крадіжками або тим чи іншим, журналісти, з якими здійснили ці злочини, мають особливий статус в розслідуваннях. Так ось, дзвінок з СБУ має бути автоматично, має бути запропонований захист, мають бути розроблені, запропоновані, надані консультації з приводу того, як себе вести. Дмитре, ну скажи, це не очевидно, коли ми розуміємо, що Міністерство закордонних справ там закликає українців не виїжджати в Ліван, в Ізраїль і ще кудись, бо, описуючи щось, вона дбає про своїх громадян. Як влада дбає про журналістів? Окрім тебе і наших колег, акцентую, наших колег з незалежних медіа і двох каналів, на яких я або включаюся, або виходить мій продукт «Рандеву». Я зараз маю на увазі «Еспресо» і «П'ятий». А більше провладні канали, якими є весь телевізійний марафон, не проявляли інтересу і не розповідали про це.
Я тобі співчуваю, ти не попала в єдиний телемарафон.
<laughs> Ні, ну це не така трагедія.
Ні, ну жарти жартами, але має бути реакція.
Але це так. Ніяких дзвінків, ніякого пропрацювання цієї теми. І повірте мені, це ж не єдиний строк. Далі буде це відбуватися. І щодо інших, ми, до речі, нашим глядачам і слухачам не сказали, за що, власне, це здійснено було. Я в ефірі процитувала слова Валерія Залужного про те, що нам треба просто вбивати якомога більше наших ворогів. Треба не боятися це робити. Бо чим більше ми це зробимо, як казав Роман Ратушний, тим менше залишиться нашим дітям. Я це процитувала. І вони оце от взяли як за останній крайній мій спіч на тему їхніх citizens. Все, тобто <laughs> нічого особливого, це те, що промовляє кожен українець, який живе в стані війни, яку розв'язала тут Російська Федерація.
А слухай, ми з тобою не встигли поговорити про те, як будемо коригувати, що будемо робити в нашому інформаційному просторі. Залишимо, отже, це на майбутнє, тому що у нас була головна тема – це те, що називається Російською Федерацією, по суті, оголосило полювання на українську журналістку Яніну Соколову. І зрозуміло, що ми хочемо почути реакцію, в тому числі від Служби безпеки України, від українських органів влади. Яніно, дякую тобі.
Дякую, слава Україні і дякую за те, що підтримуєте.
Героям слава!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.